Революція перемогла, прийшли до влади, значить, всі євроінтегратори, і вони швиденько використали ситуацію, щоб здійснити свої плани. Хоча, значить, ну, по нашим даним, половина населення України взагалі євроінтеграції не хоче, Європу не хоче. На чому основується євроінтеграція? Євроінтеграція основується на копенгагенських критеріях. Це вони дуже коротенькі. Значить, перший пункт. Стабільність установ, що гарантують демократію, верховенство права, забезпечення прав людини, повагу і захист прав меншин. Ну, тут все нормально, крім останнього, значить, кількох слів. Повагу і захист прав меншин. Ми почали займатися питаннями, що це таке мається на увазі меншини. В інтернеті, у всіх засобах масової інформації в Україні розповсюджилась думка, що меншини – це мається на увазі національні меншини. Коли ми почали питати, копати глибше, виявилося, що це неправда. Під значить, меншинами маються на увазі не тільки національні меншини, а й сексуальні меншини. Другий пункт. Наявність діючої ринкової економіки та спроможність витримувати тиск конкуренції та ринкових сил у межах Європейського Союзу. От. Що цей пункт означає? Що таке ринкова економіка? Європейська ринкова економіка – це транснаціональні корпорації. Те, що в них там існує середній клас, і що, значить, основа економіки – це середній клас, це неправда. Значить, основа економіки – це транснаціональні корпорації. І якщо Україна може витримувати тиск транснаціональних корпорацій європейських, не може. Скажімо, якби Україна мала національну економіку розвинуту, національні підприємства могутні, вони могли б. А ці, значить, маленькі фірми, які створили там Ахметов, Фірташ, вони не можуть витримувати ніякої конкуренції. Тобто, ізначально цей пункт означає, що наша економіка буде здана або в їхнє управління, от, або, значить, вони її куплять, або просто підприємства, які є неконкурентоспроможні, вони будуть просто ліквідовані, як нікому не потрібні. Значить, третій пункт. Спроможність взяти на себе зобов'язання, що випливають із членства ЄС, включаючи визнання цілей політичного, економічного та валютного союзу. Ну, цей пункт такий собі. Тут вроді нічого такого страшного нема. Просто-напросто Україна повинна брати на себе всі зобов'язання ЄС, включаючи визнання цілей політичного, економічного та валютного союзу. Чому Україна до цього часу не була прийнята в Євросоюз? Хоча прийняті такі держави, як Румунія, Болгарія. Що, в Румунії більше демократії? Чи в Болгарії більше демократії? В Болгарії демократії менше, там боргів більше, ніж у нас було. І тим часом Болгарію і Румунію прийняли, а Україну ні. Значить, щоб на це відповідь питання дає таке статистичні дані. Ну, от, наприклад, значить, присутність транснаціональних корпорацій в процентах у тих чи інших країнах. Ну, допустимо, Венгрія. 48% присутність їхніх економіки – це транснаціональні корпорації. Тобто вже 48% економіки Продано. Польща 20%, Чехія 15%. Значить, Молдова 1%, Україна 1%. І Болгарія теж 1% тоді. Ну, це були дані за, вибачаю, за які? За 2007 рік. От, Болгарія тоді була ще не розпродана. От. Значить, Болгарію прийняли за рахунок того, що вона здала свої території під бази НАТО. А після того, як Болгарія здала свою територію під бази НАТО, вона дуже швиденько розпродала свою економіку. Ну, скажімо, на 2013 рік всі великі підприємства болгарські вже продані. От. А Україна і Молдова, скажімо, не продали своєї власності транснаціональним корпораціям, крім Криворіжсталі. Відповідно, нас туди не приймають, Євросоюз. Бо приймають лише ті країни, які здали свою економіку. Або наміряються це зробити. А так як у нас, ну, ми кажемо, політична ситуація в Україні завжди була складна, і частина українських політиків, ну, це теж вплив Росії, вплив наших олігархів, які не хотіли здавати свою власність західним фірмам. От. І тому, доки ми оцього, значить, власності їм не почали продавати, вони нас приймати не будуть. В тому числі і в НАТО. В НАТО приймають лише ті країни, які здали свою національну власність. Тоді це стає власність на їхніх західних компаній, і тоді вони свою власність захищають. Не країну, не нас. Вони захищають свої підприємства, які володіють. Значить, в всіх інших країнах, в тому числі і в Естонії, значить, в Латвії, Прибалтиці, основна, значить, маса, значить, власність державна розпродана транснаціональним корпораціям. В Румунії повністю продана, в Болгарії теж повністю продана. В найкращому ситуації лише Польща. Вона всього-навсього не так багато продала, там 20% підприємств вона продала великих, а всі малі і середні підприємства вони залишили собі. Ну, тобто, коли вони домовлялися, то вони, значить, домовилися, що малі підприємства залишаються, йдуть на приватизацію, внутрішню приватизацію, і там вони пішли, ну, приватизували спочатку трудові колективи, а потім вже в них сформувалися всі, ну, багатші групи, і вони вже там, як би сказати, частну собственность створили. Ну, це рівень таких середніх малих підприємств. А всі великі підприємства Польщі, вони продані західним транснаціональним корпораціям. Ну, тобто, Польща, вона як все-таки в кращих ситуаціях, ніж тут. А Україна знаходиться в такій ситуації, що у нас вже малі підприємства взагалі знищені. У нас немає ні малих, ні середніх підприємств, по суті. У нас вже залишилось лише трошки державної власності, а основне це все власність олігархічна. Якщо ми йдемо, значить, в Євросоюз інтегруємося, то ми будемо здавати, значить, великі підприємства, які їх цікавлять. От ти питаєш, що які там підприємства, які їх цікавлять. Значить, якщо це, скажімо, військово-промислового комплексу, вони або будуть перепрофіліруватися, їм не потрібні наші танки, не потрібні наші самольоти, не потрібні наші ракети, у них це все своє є. Значить, і не потрібні там авіастроєння, значить, двигателестроєння авіаційне. Значить, або їх будуть ліквідувати, або вони будуть перепрофіліруватися, випускати другу продукцію.
Ну, скоріше всього, вони будуть ліквідовуватися, тому що частина цих підприємств, вони зв'язані з Росією і вони працюють на військово-промисловий комплекс Росії. Понятно, що мета Западу – унічтожити військово-промисловий комплекс Росії. Тоді Росія стає беззахисною. Тобто економічно, якщо ми тільки, <clears throat> значить, здаємо всю свою територію підприємства, значить, вони ліквідовуються, Росія, значить, ну, це удар по військовому комплексу Росії. Ну, от є такий пункт, як реадмісія. Що таке реадмісія? Європейський Союз заставив Україну прийняти закон про реадмісію. Тобто, по-перше, нас заставили прийняти конвенцію ООН якось там 61-го року чи якого, по прийому біженців. Що це таке? Ну, це означає, що ми відкриваємо свої кордони для іноземних громадян, непонятно, що і що. Це можуть бути преступники, злочинці і так далі, які втікають від закону, і вони кажуть, що ми біженці. Це можуть бути просто тунеядці, от, які просто приїжджають і потім живуть, ніде не працюють. Україна прийняла по вимогу Євросоюзу, значить, оцю конвенцію ООН. А потім ми ще прийняли закон про реадмісію. Значить, реадмісія – це повернення іноземних громадян, які проїхали транзитом через Україну в Європу. Ну, допустимо, китайці проїхали транзитом через Україну, і Європа їх піймала. І вони зразу виясняють, звідки ви приїхали в Європу. Ну, от ми через Україну їхали. То вони ж їхали не тільки через Україну, вони через Росію їхали. І ми заключаємо договор, і нам цих китайців вертають. Ну, не тільки китайців, там індусі і проче. Тобто Європа перекладає на нас всі свої проблеми. Ну, я не знаю, правда чи ні, тут є дані різні, що у нас вже в Україні 5 мільйонів цих незаконних мігрантів.
Вже є, що і 7.
Це дуже, дуже, дуже велика кількість. І значить, Україні, допустимо, щоб відправити того нелегального мігранта назад, це треба потратити 1000 баксів. Це дуже дорого, тому їх Україна не може повернути. Ми ж не можемо відноситися до них не по-людськи, їх треба кормити, їм треба надати житло. То вони повністю лягають на бюджет. Тобто Європа замість того, щоб захищати свої кордони, вона всього-навсього переклала свої проблеми на Україну. Але за все, що вони нам обіцяли? Вони нам обіцяли за реадмісію ще тому році, коли вона була прийнята, безвізовий режим. Тобто ми в безвізовому режимі мали вже жити, я зараз можу сказати, з якого року. Ось, у 2008 році була підписана угода про реадмісію. От. А в 2009-му ратифікована Конвенція ООН про статус біженців. Євроінтеграція для нас є невигідною.
Невигідно, да.
Да, вона нам просто невигідна.
Там вимоги такі, що і підняття пенсійного віку.
А тепер відносно угоди. От. Відносно угоди це вже взагалі тема дуже цікава. Ну, допустимо, ми просто-напросто цю угоду прочитали, і потім там угода ділиться на дві частини. Є ото політична, що вони вже підписали, і економічна. Ну, економічна частина це дуже довга і складна, але суть її полягає в тому, що Угода забороняє нам субсидувати всі галузі національного господарства. Починаючи від сільського господарства, починаючи промисловістю, тобто ми не маємо права їх субсидувати. Але що цікаво, в той же час, коли Європа забороняє в цій угоді нам субсидувати, то в той же час в ЄС існує субсидування сільського господарства, харчової промисловості, автомобільної, авіаційної і інших галузей. Тобто ми зразу ставимо в неконкурентоспроможні. До прав людини я вже пояснив, що відноситься, в тому числі права сексуальних меншин. Але жодного слова про права нації в угоді ви не знайдете. Вони взагалі, скажімо, якщо ми розуміємо, що таке народ нація, то в європейському цьому вже законодавстві це вже давно вони не користуються цим. У них нема поняття народ нація вже, по суті. У них є лише права людина і держава. Все, оце вони розуміють.
Ну, у них мета, щоб таких і не було понять.
Да, нації в них нема. Стаття 4 є. Передбачає захист прав, іменно прямо безпосередньо стаття 4 передбачає захист прав сексуальних меншин. Стаття 8 передбачає приєднання до Римського кримінального статуту. Що таке Римський кримінальний статут? Це означає, що як тільки ми підписуємо цей Римський кримінальний статут, тобто ми входимо в нього, будь-який громадянин України по вимогу цього самого Римського кримінального слідства може бути затриманий, арештований, скажімо так. І його будуть судити не по українським законам, а по цьому, значить, по Римському статуту. Стаття 16.2е підтверджує Конвенцію ООН про біженців 51-го року. Значить, стаття 19 передбачає виконання угоди між Україною про реадмісію, те, що я вам говорив. Дивно є стаття 12 про ліквідацію в Україні стрілецької легкої зброї. Якщо у нас забрали ядерну зброю, це було зрозуміло. Але як можна говорити про, що в нас є лишня стрілецька зброя і так далі? Ну, це внутрішнє питання України. Що значить? Ну, а саме, значить, саме погане, що в цій угоді є, значить, це знову таки йде політична частина угоди, бо економічно ми ще не підписали. Значить, є там така штука, як реституція. Що це таке реституція? Це повернення власності старим господарям, якщо так правильно говорити, просто. Це один із головних законів, фундаментальних законів, значить, ліберального світу і Європейського Союзу в тому числі. От. Старий власник, якщо в нього є документи, що ця земля, ця будівля належала йому, чи ще як інша власність, він має право звертатися до суду, йому цю власність повертають, якщо він її втратив. Все стосується в першу чергу Галичини. До 39-го року там, значить, я не знаю скільки процентів, 50 чи 70% землі належало полякам, венграм і румунам. Саме Львів до 39-го року це було, ну, там жили в основному поляки. Всі будівлі були їхніми, українців там було мало. От. Значить, Цікаво, що пункт про реституцію немає конкретно в цій угоді. Але в цій угоді є інший принцип, що всі закони ЄС Україна зобов'язана вводити в себе. Відповідно, це буде і стосуватися повернення власності. Ну, це стосується не тільки Галичини, це стосується власності, яка була, значить, належала західним фірмам до 1917 року в Україні, до революції. Це були бельгійські, французькі, англійські, німецькі компанії, які тут мали на Україні заводи, підприємства. Вони можуть ставити питання про повернення їм, якщо майно або територія, що земля, якщо вони щось там. Після підписання цієї угоди, саме політичної частини, коли вона вступить у силу, бо все ж підписання ще не значить, вона вступила в силу. Там є така стаття 461, 462 і 463. От я вам просто ці статті зачитаю. Стаття 461, пункт 1. Цією угодою створюється Рада Асоціації. Вона здійснює контроль і моніторинг застосування і виконання цієї угоди та періодично переглядає функціонування цієї угоди у світлі її цілей. Друге. Стаття 462. Рада Асоціації складається з членів уряду України з одного боку та членів Ради Європейського Союзу та членів Європейської комісії з іншого боку. І стаття 463, саме важлива. Для досягнення цілей цієї угоди Рада Асоціації має повноваження ухвалювати рішення в рамках сфери дії цієї угоди у випадках, передбачених нею. Рішення є обов'язковими для сторін. Тобто Рада Асоціації отримає право приймати рішення, які є обов'язкові для Верховної Ради, для президента і так далі. Тобто, насправді Україною почне керувати Рада Асоціації за цією угодою. Значить, я розкажу коротко, що вони, юристи, накопали. Значить, по-перше, Євросоюз – це зовсім не союз. Значить, за юридичними документами це федерація. Що це означає? Ну, це те саме, що Російська Федерація. Російська Федерація – це ж не союз. Це держава, по суті, унітарна держава, називається Російська Федерація. Значить, члени федерації не мають права добровільного самостійного виходу із федерації. Підписання цієї угоди порушує три, якщо не помиляюсь, три цих, значить, статті Конституції України.
Я Мирон Вірович чи не Лев Силенко.
Тобто, значить, якщо Україна є, значить, ну, суверенна правова держава, то вона вже не має права заключати свій союз із якоюсь федерацією. Тобто ні з Росією, Вступ Росії ми не можемо заключати союз, розумієте? Так само вступ Євросоюзу, тому що це суперечить чинній Конституції.
Так. Не то, що там заперечення по ній є, фактично вона
От. Там, значить, коротше, називають вони, я не буду зараз шукати, ви все почитаєте самі.
мій погляд шкідницький, чесно кажучи.
От.
Там треба читати ті візи, Василенка він перекратив і подав, вроді воно як одно.
І вона, значить, для того, щоб змінити Конституцію, і щоб ми вже, ну, як би сказати, уряд мав право підписувати цю угоду, нам потрібно змінити Конституцію, для цього потрібна бути конституційна більшість, і потім, значить, це рішення Верховної Ради повинно піти через референдум.
Шевченка там трохи, та там не трошки, там воно хитро так, що як нічого не знати, читати, воно.
Розумієте? Через референдум. Тільки тоді вже ми можемо змінити цю Конституцію так, як їм потрібно, і лише тоді вони можуть підписувати угоду про асоціацію. Тобто підпис угоди про асоціацію – це просто політичний авантюризм. Влада, по-перше, не має законних підстав цього робити, тому що порушує Конституцію. Ну і, звичайно, вона не цікавилася, референдуму не було, обговорення не було. Тобто волі народу на це немає. І таким чином, підписання цієї угоди, вона запускає механізм ліквідації української держави. Тому що частина громадян України, які не хочуть Євросоюз, і які взагалі не є українцями, скажімо, росіяни, і у них зорієнтація зовсім інша на митний союз, вони скажуть, порушення Конституції, порушення декларації про державний суверенітет, де було задекларовано, що Україна позаблокова держава. І ми бажаємо це, значить, на цій основі проводити референдум про вихід з України. Значить, Крим це вже показав наочно. Тільки підписання цієї угоди додатково дає, значить, східним регіонам в руки таку можливість використати це, сказати, що це порушення Конституції, а якщо влада порушує Конституцію, то держава автоматично розвалюється. Або ця влада скидається і приходить нова влада, яка все ставить на своє місце, або держава автоматично почне розвалюватися. Угода повинна бути короткою, зрозумілою і відкритою, а не, вибачте, такої товщини, і що нормальні, ну, звичайна людина не може прочитати. Вона повинна бути викладена в принципах, а весь остальний текст угоди не повинен суперечити принципам або преамбулі. От лише на таких умовах. Тобто, якщо навіть уряд вважає, що це треба робити, то треба цю всю угоду переглядати, тому що не можна підписувати ту угоду, яка готувалася за нашою спиною владою Януковича. Це ж все за нашою спиною робилося. Як ми зараз підписуємо цю угоду, яку готувала злочинна влада?
І збірка 5 кілограм важить.
Да, ну це така угода там.
5 кілограм.
Тобто ми не знайшли всіх там заложених небезпек, ми тільки знайшли самі очевидні речі. А насправді там можуть бути ще набагато-багато більше негативів.